Існує багато міфів щодо лікування грижі хребта. Один із найпоширеніших – це думка, що грижу можна вилікувати лише операцією. Насправді, як уже згадувалося раніше, більшість випадків можна успішно лікувати без хірургічного втручання. Інший міф стосується фізичних вправ. Багато людей бояться займатися спортом при наявності грижі, вважаючи, що це може погіршити ситуацію. Однак правильно підібрані вправи, виконані під наглядом фахівця, навпаки, допомагають зміцнити м'язи і підтримувати хребет у здоровому стані. І ще один міф – це те, що з грижею потрібно змиритися і навчитися жити з болем. Насправді, сучасна медицина пропонує безліч ефективних методів лікування, які допоможуть позбутися болю і повернутися до повноцінного життя. Зверніть увагу, якщо у вас є підозра на міжхребцеву грижу, або ви вже знаєте про свою проблему, не відкладайте лікування на потім. Чим раніше ви звернетеся до фахівця, тим легше буде вирішити цю проблему. Дотримуйтесь обов'язково здорового способу життя, активно займайтеся спортом, слідкуйте за своєю вагою і правильно харчуйтеся. Це допоможе вам зберегти хребет здоровим і уникнути серйозних проблем у майбутньому.